Шатдаун США може заблокувати угоду України по БПЛА на мільярди. Про це пише The Telegraph. У вівторок до Сполучених Штатів прибула українська делегація, яка мала на меті укласти угоду з Сполученими Штатами щодо обміну технологіями безпілотників, які б могла сягати мільярдів доларів. Проте, оскільки сотні тисяч американських держслужбовців відправилися у відпустки через шатдаун, перемовини опинилися під загрозою. Всі майбутні проекти трохи постраждали, тому що представники Пентагону, Державного департаменту та Білого дому не проводять зустрічі, і ми втрачаємо час через це закриття, повідомило журналістам The Telegraph джерело в українському уряді. Зараз дехто з тих, хто люблять робити фоточки для того, щоб потім хизуватися їми, бігає по коридорах Білого дому, щоб спіймати хоч когось і з ними сфоткатись. Ну, все як завжди. Єдине запитання, і це дуже важливо, як з цієї ситуації виходити? Бо зараз якраз від України нічого не залежить. Все залежить від Сполучених Штатів, де шатдаун відбувся і фінансування державних установ не відбувається.